Привіт! З вами знову Оптика Монокль. І сьогодні хочу познайомити вас з оправами, моїми найулюбленішими оправами. Це безоправні оправки. Вони неймовірно легкі. Вони важать всього 1,5 грама. У них можна встановити лінзу будь-якої діоптрії. Використовувати їх можна як для постійного носіння, так і для читання. Вони неймовірно легкі і сідають на будь-яке обличчя, від широкого до вузького насправді. Форму окуляра можна змінювати. Ми часто так робимо. Ви можете обрати свою форму. Вони титанові, неймовірно легкі. І коштують такі оправки 2550 гривень. Тому прям раджу. Якщо вам важко носити оправи, вони вам натирають. Якщо вас дратують носоупори, то переходьте за такими оправами. Їх можна замовити.